Щоб благословити їхню дочку. І я якби по цій темі готувався, хочу, щоб ми в Слові Божому відкрили в Новому Завіті Євангеліє від Марка, 10 розділ, з 13 вірша по 16. 10 розділ Євангелія Марка з 13 вірша по 16. Тоді поприносили діток до нього, щоб він доторкнувся до них. Учні ж їм докоряли. А коли спостеріг це Ісус, то обурився та й промовив до них: «Пустіть діток до мене приходити і не бороніть їм, бо таких Царство Боже. По правді кажу вам, хто Божого царства не прийме, немов те дитя, той у нього не війде». І він їх пригорнув і поблагословив, на них руки поклавши. Написано так коротко, така подія була. Учні з Ісусом були, Ісус їх навчав. І от були батьки, які мали різних дітей. Вони приносили до Ісуса Христа, щоб Ісус благословив. Були і священники в храмі, но батьки якби самі вирішували, куди їм принести дітей, вони принесли до Ісуса. І ми в 13 вірші ми читаємо, в 13 вірші. Поприносили діток до нього. Батьки так вирішили, вони принесли, можливо, маленьких зовсім діток, можливо, привели десь діток до нього. Для чого? Щоб Ісус помолився і благословив. Учні якби бачили, що вони заважають і були незадоволені тим, але Ісус їх заспокоїв і каже, що нехай вони приходять, дозвольте їм, тому що їхнє є Царство Небесне. Якщо не будете як ці діти, вони не зможете війти в Царство Боже. І Христос, написано, обіймав їх з любов'ю і благословляв. І вони верталися додому. Є такий звичай в Україні, що приносити дітей в храм, да, в різні храми, в різні місця, щоб помолитися, щоб чи священник, чи пресвітер, пастор, хто помолився і благословив. Да? І думають так, що Бог уже їх збереже, все. Що означає? От помолитись, благословити, а що далі? Повторення закону, 6 розділ Старого Заповіту ми прочитаємо. 6 розділ книги Повторення закону.
Четвертий вірш. Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь один. Далі. І люби Господа Бога твого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю. І будуть ці слова, що я сьогодні наказую, на серці твоїм. І пильно навчиш цього синів своїх, і будеш говорити про них, як сидітимеш вдома, і як ходитимеш дорогою, і коли ти лежатимеш, і коли ти вставатимеш. І прив'яже їх на ознаку на руку свою, будуть вони пов'язкою між очима твоїми. І напишеш їх на бічних одвірках дому свого та на брамах своїх. Бачите, це в Старому Завіті є написано. Для чого діток благословляти? А тут написано так, що ти коли будеш сидіти, коли лежати, коли будеш вставати, ти будеш з ними розмовляти. Слово Боже їм будеш говорити. Будеш їм розповідати, щоб вони слухали. Коли вони будуть запитувати, звідки це все? Пов'язки на руках, можливо, в різних місцях, щоб вони нагадували, щоб не забувати. Тому що навколо язичницьких ідолів багато, аж коли ви будете бачити, і ці слова будуть нагадувати вам. Можливо, вдома, на одвірках, на брамах, ви це напишіть, щоб ви дивилися і бачили це. Це дуже важливо, що батьки, вони повинні навчати своїх діток, коли діти ростуть. Не просто благословили, помолилися, а далі ці діти, що виростають злочинцями, і алкоголіками, і займаються різним. Тато і мама винуваті, вони не виправляють, вони не виховують своїх дітей, вони не навчають їх правильної поведінки. Можливо, коли ще маленькі діти, а потім виростають вони і чинять по-своєму. Тато і мама, вони повинні в першу чергу самі змінитися, щоб навчити дітей правильно. Щоб діти дивилися на батьків і бачили то.
Тому що діти знають, яка поведінка, яке життя батьків. Шкода, що сьогодні ми бачимо, що робиться, що відбувається в містах, селах. І це дуже важко. Маленьких діток возять, да? А от дорослі вже сидять, впивають, і діти на це дивляться. Для чого це робити? Невже діти цього не розуміють? Вони виростуть, будуть такими ж самими, будуть так само чинити. Навіть батьки дають завдання дітям, піди купи там пиво в магазині, ще щось. Для чого це робити? Це що таке виховання і навчання? Це просто знущання над дітьми. Навіщо так робити? Слово Боже, воно навчає. І через Слово Боже Господь попереджує, Він говорить, Він навчає добру. Слово Боже не навчає поганого нічого, воно навчає добру. І коли цього навчають, діти виростають, і батьки тоді спокійні, задоволені. А сьогодні скільки переживання, я сина втратив, я дочку втратив, вона продає своє тіло, і різне відбувається страшно. Чому? Причини які? Чому так? Чому батьків переживання? В першу чергу батьки самі винні. Вони не змінилися в своєму житті. Можливо, вони щось і добре роблять, але цього дуже мало, і потім страждання в житті. Сьогодні, коли діти маленькі, їх потрібно навчати. Не потрібно думати, що, можливо, зарано, щоб вони могли Слово Боже чути і це в серце своє брати. І розрізняти, що добре є, і це робити. Сьогодні погано те, що немає доброго прикладу зі сторони батьків для своїх дітей. В Старому Завіті ми читаємо про Самуїла, так? І був священик Ілій в той час. Він мав двох синів. Він звершував служіння, це саме важливе було, що потрібно для нього, багато турбот було, і він в храмі звершив служіння, але діти його, сини його негідно поступали, вони не пізнавали Господа. І коли була війна, язичники прийшли, филистимляни, в храмі стояв ковчег Божий, його не можна було чіпати, вони взяли його і в результаті померли. Батько теж з переживань цих, переживав, що він втратив синів. Бог наказав, Бог покарав. Мало батьки мають відношення з дітьми, вони десь займаються своїм життям, а батьки зайняті бізнесом, грошима, роботою, всім, дітей, всіх, все, що необхідно дітям дають, і потім діти виростають такими. Чому? Тому що батьки мало спілкування мають з дітьми. Діти більше в компанії своїй, з комп'ютерами, ще з чимось зайняті.
Коли батьки уділяють час для своїх дітей, для виховання їхнього, є прикладом для них, то і діти виростають на радість батькам. В книзі Йова є особливі слова написані. В нього було 10 дітей, цього чоловіка Йова. 7 синів і 3 дочки. Він був дуже багатий чоловік. Він всього мав багато. Бог його благословив в житті. І діти збиралися, проводили там такі зустрічі, бенкетували. А батько переживав за своїх дітей. Він вставав з самого ранку, приносив жертву Богу. Що це означало? Він молився про своїх дітей, про синів дочок. Він молився і казав, можливо, вони що зробили не так, можливо, вони згрішили, вони там проводять час собі. Батько переживав за них. Він молився за дітей. Можливо, вони зробили який гріх. І він переживав і турбувався, що Бог беріг його дітей. Ви так само маєте турбуватись, переживати, правда? Все було добре. Історія є в Євангелії про молодого Тимофія, ще написано. Мама, Евніка, бабушка Лоїда були в нього. І вони були віруючі. Вони вірили в Господа. І вони цю віру передавали для Тимофія. В результаті він був пресвітером. Як потрібно Богу служити? Вони навчали, щоб не було цього втрачено. І Бог благословив, вони мали благословіння. Бог благословить, якщо ви будете турбуватися, Він благословить ваших дітей і послідуючі покоління. Ви, як тато, мама, ви повинні знати, як відноситися з дітьми. Ми бачимо, як батьки бувають дуже і такі вспильчиві, нервові, і буває, дітей там за вухо потягнули, сильно б'ють, наказують, але немає правильного відношення. В післанні до Ефесян є написано 6 розділ з 4 вірша.
А батьки, не дратуйте дітей своїх. Коли вони не слухаються, ви не дратуйтеся. Ви по-різному, знаєте, буває в сім'ях поступають. А виховуйте їх в напоминанні і остереженні Божому. Діти бувають вредні, неслухняні. Батьки повинні з терпінням відноситися. Не дратуватися, не нервуватися, щоб дітей не було стресу і переляку. Тому що можна надламати їх, а потрібно виховувати їх, пояснювати їх, навчати. Написано в нагадуванні Господньому. Як же правильно наказувати дітей? Слово Боже і про це говорить. Як же поступати, коли діти неслухняні? В книзі Притчі, 13 розділ, 24 вірш. 13 розділ, 24 вірш написано. Хто стримує різку, різочка, да? Що діти неслухняні. Хто стримує різку свою, той ненавидить сина свого. Хто ж кохає його, хто його любить, той шукає для нього картання. Щоб в результаті він вирос добре. Не ремнем там, хто знає яким, не качалкою, не руками там вуха відкручувати. Написано різочка. Різкою, щоб в дітей не було страху, вони втікали. І діти не будуть різочку ненавидіти. Батьки по-різному вирішують. От буває, що над ліжком там повісять різочку, а дитина каже, та забрати її треба, вона мені не подобається. Ти знаєш, якщо ти будеш неслухняний, якщо будеш слухняний, ми її сховаємо. А будеш неслухняний, вона буде тут висіти, щоб тобі нагадувало. Да, і діти будуть розуміти, що це таке, що означає ця різочка. Це мудрий Соломон сказав, як потрібно виховувати. 29 розділ, 15 вірш. Притчі. Притчі, 29 розділ, 15 вірш.
Бачите, що написано. Різка і поука премудрість дають, а дитина, залишена тільки собі, засоромлює матір свою. Різочкою необхідно наказувати і виховувати в наставленні Господньому, в Слові Божому. І ви, батьки, повинні розуміти і знати, що Слово Боже говорить. В першу чергу, <clears throat> самі бути уважними і правильно їх навчати. Коли ви разом встаєте, ходите, сідаєте, говорити про Слово Боже, щоб ваші діти могли виростати і служити ви могли всією сім'єю, нехай Господь вас благословить, щоб не було у вас дратування, тому що це небезпечно, щоб ви мали спокій, терпіння. Бог, щоб вам дав мудрості, нехай Він благословить вас. І ми помолимося. І щоб Бог благословив і вашу дому. Дорогий Господь Ісус Христос, поклоняюсь Тобі, дякую Тобі за все, те, що брат говорив, і це є корисно, ми це приймаємо. І прошу, Господь, поможи нам, батькам, теж мудрості дай, навчати правильно, виховувати діток в дорозі, кругом. Дякую Тобі за все, вічний Бог, Отець Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Дорогий Господь Ісус Христос, я вдячний Тобі за те, що брат проповідує. Це дійсно так, в Слові Божому є написано, не потрібно нічого видумувати. Поможи нам приймати це, щоб ми дійсно могли правильно виховувати. І дякую Тобі за все, Отець Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Перейдемо.
Господь, Бог, Отець Небесний, дякую за спасіння, вічне життя в Ісусі Христі через Голгофський хрест. Дякую, Господь, що Ти даєш слово нам своє, і різні події. Батьки вирішували самі привносити дітей своїх, щоб Ти, Господи, положив руки на них. Дуже мало написано про це, але ми просимо, щоб Ти благословив Арінку. Ти, Господь, беріг її життя. Ти дав подарунок для батьків, цю дитину. Слава Тобі, Господь, за здоров'ячко, яке вона має, за очі, за вуха, за голос, що може ходити, спілкуватися, руки має. Слава Тобі, Господь, за це. І за сім'ю, за тата, за маму. Господи, щоб вони берегли, щоб ангел беріг. Ми всюди не можемо, але Ти можеш, Господи, це зробити. Благослови батьків, щоб вони її виховували в науці Твоїй, вона зростала, щоб вона служила Тобі, Господи.
Благослови від різних, збережи від різних спокус і впливу, від всякого зіпсутого, від спокус, від всього злого, щоб тільки могла Слово Твоє сприймати, боялася Тебе, Господь. І як Йосип, він втікав від всього гріховного, і вона могла так зростати, Господи, щоб любила Тебе, щоб служила Тобі, щоб роздумувала про Тебе. Я прошу, благослови її, благослови ріст її, благослови, де вона в школі навчатися, щоб все було добре, щоб вона була добрим прикладом і свідченням для Тебе, щоб Ти керував її життям. Благослови її, за все подяка Тобі. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Моя сестра, моєї сестри дочка, я думав, що подарувати. Якісь іграшки, якусь одежу, ще щось. Я так думав і вирішив, що подарунок – це найкраща Біблія, от дитяча Біблія. Для дітей. Можливо, вони зразу не розуміють. Можливо, племінниця буде вчити її, щоб вона слухала, щоб вона читала. Добре. І це є корисно, тому що іграшки вони проходять. А Слово Боже, можливо, щось не зрозуміє, можливо, щось не розуміє, але з часом зрозуміє і буде згадувати. Це дуже важливо. Читати Слово Боже – це є істина, тому що все інше, воно, додаток. От. А я вирішив, що Біблія читати – це дуже прекрасно. І для дітей з малюнками просто так доступно розказується. Алінка, для тебе. Читай. Хай Бог благословить. Щоб ти любила Господа і читала Біблію.